А ти куди взагалі збираєшся?
Давай ракурс знайдемо. Да?
Ракурс? А для чого тобі ракурс?
Слухай, у мене є така чудова продукція. Я взагалі від неї дуже-дуже кайфую і вважаю, що вона повинна бути у всіх вдома. Без неї взагалі вона чудово покращує якість волосся, нігті, фігуру.
А що це таке саме? Це взагалі для чого воно?
Я, якщо що, мати трьох дітей, подивись на мене.
А ти де зараз знаходишся? Що, що за вид такий гарний?
Це взагалі неймовірне місце, мабуть, одне з найкращих у світі.
Так.
Подивися на ці гори, подивися.
Куди саме дивитися?
Ось там такі чудові гори. Це Ісландія.
М.
Ми зараз в Борганесі. І я хочу спожити свою улюблену продукцію з LYSI. Ця продукція, вона тут і продукується насправді. Вона дуже-дуже якісна, я її дуже-дуже люблю. Я приймаю її сама особисто і також приймають мої діти. Якщо у нас є якісь там з дитинства такі спогади про риб'ячий жир, що це таке бяка якась, то ні. Це жир, він зі смаками, з лимонним та манговим. Немає жодного післясмаку. Я його дуже-дуже люблю.
Ти п'єш його просто звичайно і ніяких запивонів.
І навіть не кривлюся. З задоволенням. З задоволенням.
Клас. Ну ти просто давно п'єш його, видно, да?
Так, дуже люблю.
Любиш випити. <laughs> Ну клас.
<laughs> Дуже люблю випити риб'ячий жир.
Ну супер. Ну будь здорова.
Я кайфую.
Клас.
Супер, дякую.